А очільник М З С України Андрій Сибіга прибув до Сирії на зустріч із фактичним лідером Ахмад Аль-Шараа. Нагадаю, двадцять восьмого листопада в Сирії опозиційні війська почали масштабний наступ. У підсумку режим Башара Асада зазнав краху. Сам диктатор в ніч на восьме грудня втік із Дамаска до Росії, а двадцять третього грудня президент України Володимир Зеленський доручив Міністерству закордонних справ встановити усі необхідні контакти з представниками народу Сирії. Ну а на тимчасово окупованій території Запорізької області знищили російський штаб разом з окупантами. Це результати чергової операції Головного управління розвідки та ОСУВ «Таврія». По об'єкту завдали ракетний удар, шестеро загарбників ліквідовані, ще троє отримали важкі поранення. Ну а сьогодні у деяких областях України не вимикатимуть світло і за повідомленням обленерго графіки погодинних відключень електроенергії скасували у Львівській, Івано-Франківській, Волинській, Полтавській та Вінницькій областях до окремого розпорядження Укренерго.